Щось я ніяк не можу переглянути, е, як е, викидаються піктограми на показ трансляції. Це дуже цікаво.
Що ж, добре. А, не черговий стрім, буду пробувати деякі речі. Цікаво, як воно зараз працює. Е, а ніяк. Ні. Працює. Так, добре. А, перейдімо ми до проекту. Якщо трансляція є... Боже, тут скільки всього мені треба змінювати, я вже давно не робив різні трансляції, це мене в постійний потік основного процесу. Добре. Що я намагаюся зараз зробити? Чому це не черговий стрім? Бо мені вже дуже скоро треба буде виходити на роботу, а я поки не налаштувався, щоб це все зробити. Довелося трошки витратитися по часу. Цікаво. А якість може бути краще чи ні? Чи мені треба... Може, так краще буде? Не знаю. Так, добре. Е, я дуже хочу зробити дизайн своєї кімнати, тому що... Е, от, дідько, трошки не це працює. Дизайн своєї кімнати, щоб просто побачити, ми хочемо з дружиною зробити легке перелаштування її, тому що, ну, почалося все з того, що я дав ідею покласти підлогу нову. Е, довго думали, що буде краще зробити та дешевше. Чому дешевше? Тому що це не наша квартира, ми її знімаємо. Тому я дав їй ідею, кажу, давай покладемо тут на підлогу лінолеум. Е, зробимо плінтуса нормальні, тому що зараз е, все там підлога вкрита оргалітом, який був викрашений в блювот, темно-коричневу краску, яка вже за час декількох зим почала лущитися. А в зв'язку з тим, що зараз часто вимикають світло, приблизно такі розміри виходять цієї кімнати. Тут я поставлю двері, десь приблизно. Це стіни такі, вони тонкі, я не хочу на них акцентувати увагу. Editable Poly. Вибираємо вертекси в топ. Так. І трошки відтягнемо. Я ще не знаю, на яку відстань, тому що там повинно десь бути більше шістдесяти сантиметрів або шістсот міліметрів. Ну, в принципі, можемо е, зробити по плейну трошки десь так. З прив'я... Ой, треба прив'язки налаштувати. І Options. Так, е, по вертексам. Прив'яжемо сюди, сюди. Десь так. Далі це ми оберемо. Мені треба просто, щоб були розміри. Зараз це якось дуже тонко, як на мене. В принципі, ми можемо розширити стіни, але візуально всередині кімнати, коли буде знаходитись камера, вона ні на що не впливає. Мені, якщо чесно, до розмірів мені якось до лампотулі, тому що... А на що я перевів? Повертаємось. Мені треба задати розміри. Так, так, ось так. Там десь шістсот міліметрів буде стіна. Тому я зараз прив'яжу, що прив'яжуся. Ось так. О, все. На що його? Нам потрібен Editable Poly. Беремо, прив'язуємося. Все. Нам так, оця біда не так. У мене останнім часом щось воно трошки підглючує, не дивлячись на те, що вона мені буде потрібна тут. Ну, я не думаю, що тут шістдесят. Це може бути стіна, яка йде на вулицю, а тут у мене міжкімнатна дверцята буде. Я другу кімнату нижче не буду малювати, бо, в принципі, сенсу в неї нема, тому що ми хочемо з дружиною зробити ремонт в цій кімнаті, який зараз я малюю. А тут поставимо двері, закриємо. Хоча в реальності дружина мене відмовлює від дверей. Але То питання часу, коли я її зможу вмовити поставити двері. Хоч це і не наша квартира, але двері вважаю, що потрібно. Так, таким чином. Е, але це дофіга. Вибачаюся. Та що ж таке? Цей п'ятнадцять три D Max, він завжди не любить одиничку. У нього якийсь пунктик так на, на ці одинички. Так, знову. Одиничку, хоч ти влупися. Все, це то вже точно не потрібно. Е, далі ми тут зробимо місток. Де він там? Брі... Брідж. Все, у нас вийшла трошки закрита кімната. Так, збережемося, бо я відчуваю, що вісім з копійками можуть відімкнути світло. Далі, е, мені треба тут зробити вікно. Е, наскільки я пам'ятаю, відстань між підлогою і до підвіконня е, складає десь шістдесят, шістдесят сантиметрів. Ну, в принципі, ми беремо, я не знаю чому, мені щось подобається робити все по плейнам. Беремо plane, малюємо на цій фігні, яка зворотня, зворотній бік стіни. Виставляємо шістсот міліметрів, це у нас буде висота нашого підвіконня від підлоги. Але є питання. Де наша підлога? Е, е, мені треба взяти ось цей, ось цей кінець і при, прив'язатися до цієї підлоги. О, ось тепер у мене буде дійсно шістдесят сантиметрів від, щоб було зрозуміло, е, ось цієї підлоги. Так, добре. Пересунемо сюди. Воно нам зараз знадобиться. І ви зрозумієте, чому. Так, я дуже е, звик, коли я займався моделюванням, е, зараз можна було б використовувати так звані булєві операції, але через ProBoolean або Boolean воно е, частіше всього при створенні рендеру робить помилки, які потім вилазять боком в кінцевому результаті. Воно або видає якусь помилку, і нам треба буде все одно домальовувати різні лупи та еджі для того, щоб цей клятий булін дійсно спокійно працював. Я не хочу ризикувати. Тим паче, це відтворення навику, який знадобиться, або навіть його повторення. Отже, робимо таким чином. Я хочу Ring. Також тут. І ring. Так, е, я не знаю, як це у нас вийде, чи вийде. Спробуємо. Так, єсть. Воно вийшло. <clears throat> Е, тільки питання. Ні. На місці. Добре. Е, тепер висота самого вікна, наскільки я пам'ятаю, повинна бути дев'ятсот. Е, так само беремо. Перейдемо до wireframe. Е, тепер робимо Connect. І, ну, в принципі, можна так. Потім зробити таким чином і підняти на висоту дев'ятсот міліметрів. Але питання. дев'ятсот міліметрів. Я завжди плутаю, які в нас зараз ідуть стандарти тих самих вікон. Ой, перепрошую. Мабуть, трошки не виспався. Е, наскільки... Чи не тисяча вісімсот? Спробуємо ще раз. Е, якщо тисяча двісті. Тепер треба нам е, більш-менш виділити це вікно. Е, робимо таким чином. Я думаю, що ці Connect вдвічі і десь приблизно, ну воно в принципі по центру, але мені треба його зробити більше. Десь таким чином. Да. Все. Е, маємо щось типу вікна. Бріджуємо. І в нас вийшло ось така ось бадяга. Ну, в принципі, як працює в даному випадку це вікно. З зовнішньої сторони тут у нас буде цей барабан, я забув, як він називається.
Е, з цього боку у нас буде підвіконня, а десь там більш-менш посередині буде саме вікно. Добре. Е, далі е, зробимо дверцята. А тут цікаво виходить. Мені треба вибрати ці лупи. Е, є. Е, створюємо. Ой, це багато. Перше. До нуля, одиниця. І, в принципі, в принципі, дверей, якщо я не помиляюсь, у нас два тридцять або два десять. І ось це, звісно, питання. І давайте два десять. Десь так, да? А, дивимося. Так, є. І тепер... Оце халепа. Якщо хтось буде слухати цей стрім, мабуть, він буде так само спати разом із зі спікером. Так, добре. Знову робимо коннект. Двічі. І трошки ширше ми робимо. Я не пам'ятаю, який у нас там розмір один від одного. Пересув... Ну, вони досить широкі, я б сказав, десь дев'ятсот. Ну, це треба не тут розміри робити. Добре, ми не так зробимо. Але ми пересуваємо трошки сюди. У мене там десь сантиметрів шістдесят для того. У мене тут е, з цього боку полка стоїть. Типу пінала. Чи як він там в радянські часи називався. Так. Тут у мене з цього боку пустота, тут у мене стіл стоїть. А, тут у мене кішки сплять. Тут у мене паук знаходиться. Ну, це не важливо. Е, робимо таким чином. І скільки ж у мене сантиметрів поріг дверей? Можливо, метр. Хай буде метр. Воно не матюкалося і нам очі не дряпало. Так, беремо сітку, е, прив'язки. Так, це у нас по осі X. Беремо по осі X, відбіряємо один метр. Я пишу тисячу, ну тут зрозуміло, міліметри, я кажу метр, а пишу тисячу міліметрів.
Так, зберігаємо, бо я, звісно ж, не знаю, коли мені вимкнуть світло. Якщо вимкнуть, до речі, ніколи не рекомендую вам, е, коли вимикають світло, бо ваш комп'ютер працював. Це дуже негативно впливає, по-перше, на ваш блок живлення, по-друге, на, ну, в принципі, на весь блок комп'ютера, але дуже, з мого досвіду, страждає материнська плата. У нас тут цілий порох, так. І робимо брідж. Серйозно. Ти не хочеш робити брідж? Чи це щось не можу зрозуміти? Знову зберігаємо. Добре, будемо по черзі робити. А, я зрозумів, в чому було питання. Все. Бо коли я виділяв е, цю частину, я міг виділити зайве. Щось, щось зайве, скажімо так. Брідж. І тут теж буде delete. І вікно можна було б трошки пошевелити, якщо я не помиляюсь, і дивлюсь зараз на свою кімнату і думаю, вона більше дає реалізму. Добре. Е, яке у мене завдання? По-перше, мені треба буде знайти текстуру лінолеуму та додати е, сюди плінтуса, які більш-менш будуть схожі, але це треба полазити по е, будівельним магазинам, які в нас є у Білій Церкві. Далі, мені шпалери треба буде десь дістати та приблизно знайти вікно, яке, в принципі, у мене зараз там стоїть. Також у мене є гардини, зараз у мене висять. Вони не дуже підходять під цей інтер'єр. Та щось треба придумати зі стелею. Я думав, якийсь, ну, щось більш-менш дешеве зробити, щоб воно якось підходило, тому що це досить важко мені буде вибирати. Хтось каже натяжну стелю, а я собі думаю, шість тисяч викладати за одну кімнату, в якій я, можливо, через півроку вже не буду жити, це якось буде дуже обідно. Е, добре. Думаю, що на цьому треба буду завершуватись. Я все ж таки хочу продовжити формування цієї кімнати та побачити кінцевий результат. Е, зараз просто в мене можуть вимкнути світло. Це ж кацапи, вони ж в цьому винні. І я не хочу, щоб мій комп'ютер одного дня сказав мені: бувай, я не хочу вмикатися. Тому бажаю всім гарного дня, приємної робочої неділі, вже середина, сьогодні середа, перше нуль друге, от, перше лютого. Так що всім вдалого дня та гарної неділі.